Привіт! З вами я, Лідія Шиленко, рада вітати вас на своєму YouTube-каналі Цікаві хрестики. Вітаю вас з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Сьогодні підготувала вам дещо цікавеньке. Це аж три розпаковочки. Почну з першої. Я отримала ось такий гарний пакуночок. Я його вже відкрила. Це чудовий набір, ось такий від Вірени. Також чайочок чорний, дякую, я дуже люблю чорний чайочок, і шоколадочка до чаю. Цей набір я виграла в сумісники від Галини Свирепкіної ес пе Квіткова. Мені дістався подарунок від спонсора Лідії. Отак от Лідія дарує подарунок Лідії. І ось такий чудовий дракончик. Обов'язково зроблю огляд цього дракончика. Щиро дякую Лідії за такий класний чудовий подарунок. Хочу всіх закликати, обов'язково приймайте участь в різноманітних спільних відшивах. По-перше, це цікаво. По-друге, у вас є шанс щось виграти, а по-третє, завжди можна надихнутися чимось класненьким і е, цікавеньким. Наступний в мене пакуночок ось такий. Це пакунок від Чарівної миті. Я не планувала це замовляти, но коли я прочитала, верніше не прочитала, а побачила в інстаграмі, що сталося з магазином Чарівної миті в Харкові, я вирішила підтримати виробника і замовити ось такі класні наборчики. Їх чотири. Ці всі наборчики я хочу вишити в рамках ес пе е, зелена, червона зелень від Галини Свирепкіної. І також я хочу започаткувати своє, с, с, свій спільний відшив «Підтримай чарівну мить». Трошки пізніше я знімлю і розкажу вам саме про цей сумісник, як буде проходити, що, де, які умови. А поки що покажу ось такі класненькі наборчики. Це вишивка на пластиковій канві. Така класна кулька, одностороння кулечка вишивається. І є декоративні елементи, також тут фетр є в комплекті. Також обов'язково знімлю, розкажу більш детальний огляд по цим наборам, коли підготую інформацію про спільний відшив. І ось така ікона в мене. Цю ікону... У мене була домовленість з одним рукодільним магазином, де я продавала свої вишиті роботи. Нещодавно до мене звернулася в інстаграмі дівчина, яка хотіла придбати одну із ікон. Замовлення я не беру зараз, так як мені нема коли вишивати на замовлення. Але дівчині дуже треба було ікона, і вона погодилась, попросила показати, що є в наявності, її влаштувала, що є, і я забрала цю ікону. Зв'яжусь з дівчиною, чи їй ще актуально, і покажу вам цю ікону, розкажу про неї.
Все так надійно запаковано, все так гарненько. Мене часто питають, чи я продаю свої роботи. Е, продавати за три копійки мені не цікаво. А якщо дійсно є клієнт, який розуміє цінність ручної роботи, то, звісно, я з радістю можу продати. Ось моя ікона в такій гарній коробочці. Подивіться, як надійно все запаковано. От ось моя ікона. Це була вінчальна пара, це е, Ісус від е, Абрисата. Ох, мені ще такий бонусик від магазина, таке маленьке мильце мені. Все дуже надійно запаковано, бачите як? Зараз покажу ближче. Ось вона, моя ікона. Я вишивала її дуже давно. Ось таке я отримала мило. Дуже дякую, дуже приємно. Це з магазина, де я розміщала свою ікону. Ось моя ікона, це вишита дуже давно вона. І їх було дві. Про це Богородицю придбала, а лишився цей Ісус. Рамка дерев'яна, масив, декоративні елементи. Дуже сподіваюся, що покупця ця ікона потішить. Розкажу потім в своїх чергових відео, чим це все закінчиться. Зараз іду, знімаю фото-відеоогляд ікони і сподіваюся, що відправлю замовнику. Дякую всім за перегляд. Гарного дня!